Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому любі, занятті, любі друзі, ми з вами вчили тему Toys, іграшки. Будь ласка, давайте її з вами повторимо. Лялька, doll, кубики, block, вантажівка, truck, ведмедик, teddy bear, барабан, drum, трамвай, tram, потяг, train, молодці, повітряний змій, kite, повітряна кулька, balloon, робот, robot і ролики, roller skates. Ну, молодці. Сьогодні ми з вами почнемо тему команди «Що я вмію робити». Commands. What can I do? Ми з вами, listen to me, please, слухайте мене, будь ласка. З вами використовуємо модальний глагол can, який, який означає можли, фізичну можливість виконання дію, дії та здібності людини. І так, я можу плавати. I can swim. А я можу водити машину. I can drive a car. I, я, I can climb a tree. Я можу збиратися на дерево. Я можу стрибати. I can jump. I can write. Я можу писати. I can read a book. Я можу читати книжку. I can draw. Я можу малювати. І так, як команда буде? Read a book, please. Читайте книгу, будь ласка. Write a dictation, please. Пишіть диктант, будь ласка. І так, ще раз. Ми з вами також коснемося тему модальний глагол дієслів. Модальні дієслова, чи вони називаються недостатніми, так як не мають своїх, свої, своїх форм. Can – це теперішній час. Дієслово can – це теперішній час. Could, can у минулому часі – це could. Я могу, а там я I could swim, я могла, міг плавати. І у майбутньому часі його to be able to. Да. To be, a, be able to swim. Я змогу плавати. І так, цю тему ми продовжимо на слідучому занятті. До побачення, goodbye.